Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії BREVIA, модель триста один двадцять C B. Постачається в фірмовій упаковці пилосос. Ось так тут все запаковано. Фірмовий чохол в комплекті. Три насадки, щільова, зі щіткою, звичайна. Сам пилосос, також шланг і інструкція з гарантійним талоном. Пилосос повністю з пластику, доволі масивний пилосос, кнопка вімкнення в верхній частині. Ось так знімається пилозбірник, ємність пилозбірника п'ятсот мілілітрів і тут вбудований встановлюється лише HEPA-фільтр. Під'єднується до живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача пилосос, довжина дроту живлення три метри. Зараз ми пилосос під'єднаємо на дванадцять вольт, ну і послухаємо, як він буде працювати. Працює доволі тихо, але в той же час потужності вистачає більш ніж для того, щоб поверхнево прибрати в автомобілі. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.